А зараз ми проведемо швидке бліц опитування для наших колег. Опишіть вашу команду трьома словами або розкажіть найкумедніший чи найтепліший випадок, пов'язаний з вашими колегами.
Команда, чесно кажучи, в нас дуже хороша. Люди віддані своїй справі, відповідальні за, за свою роботу.
Ми, дівчата, цілеспрямовані, креативні і веселі.
Наполегливі люди, професіонали.
Наш відділ відповідає всім критеріям злагодженої і відповідальної команди.
Яке ваше улюблене місце на території компанії, крім робочого місця, і чому саме воно?
Ну, якщо серйозно, це реально за прохідною в обідню перерву можна прогулятися собі лісом, відпочити, подихати свіжим повітрям, послухати, як співають пташки. Так.
Напевно, склад, бо там досить тихо.
Мабуть, бесідка за територією, де можна відпочити і перевести дух.
Це зона відпочинку на бесідках, де можна завжди випити в обідню перерву смачну і запашну каву і обговорити робочі питання з дівчатами.
Ну, як такого улюбленого місця нема. Я кожен день кругом в кожному цеху і скрізь і всюди. Так.
Що найзручніше для вас у корпоративній розвозці, їдальні і як це впливає на ваш робочий день?
Ну, на рахунок їдальні можу сказати, що вона, коли подаються нові якісь страви чи навіть піца, це дуже сильно заспокоює і піднімає настрій.
Під автобус під'їжджаємо майже під будинок, не потрібно думати про обід.
В їдальні, якщо так можна сказати, смачно готують, не потрібно з собою носити термоски.
Правильно і продуманий маршрут у розвозці працівників, що не потрібно йти з одного кінця в інший, що ти собі сіла, приїхала і ти не переживаєш, як ти доїдеш на роботу.
Я, чесно кажучи, добираюсь на роботу сам, на авто або навіть на ровері, якщо хороша погода.